Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Всім мирного неба, доброго часу вам доби. Всього, всього вам доброго, світлого, теплого, позитивного. Я сьогодні знову по своїх справах у місті. Зайшла в парк. Ось якраз зайшла. Трошки тут посижу, відпочинок. На відпочинок після справ, які вже зробила, які мені треба було особистих у місті. Десь прилаштуюся знову, напевне, щось вам гляну, якийсь розклад. Робила вже вам у місті з вулиці Кобилянської розклад. А сьогодні знову мені була потреба в місто приїхати, і я вже вільна після справ, то зайшла вже у парк. Покажу вам чуть-чуть наш парк. Трошки занедбаний, звісно. Поприбирали би, зробили б ми дещо, підрихтували, було б місце гарне, непогане, парк великий, але трошки вже занедбаний, звісно, як і більшість чого. Але, з однієї сторони, краще на З С У, звісно, гроші зараз давати, а не на парки і не на бруківку. Хоча невідомо, куди ті гроші йдуть, звісно, з бюджету міського, чи на З С У, чи на кармани. Ну, зараз не про це. Політики на моєму каналі, звісно, як ви знаєте, не буде і не треба. Тут інше. Де би я зараз тут сіла, прилаштувалася на якусь лавочку і щось вам подивлюся. Навіть не знаю теми якої, але е, запитаю у карт, тому що я відчуваю, що запит є. З простору йде, що запит є, якийсь розклад зробити. Вон тут спокійне, таке вже далі зайшло в таке місце спокійне. Запит є, але теми не знаю. Тому зараз будемо так. Що карти покажуть, та й подивимось. Так що влаштовуйтеся зручненько, кому цікаво, хто хоче подивитися на розклад з парка імені Шевченка, міста Чернівці, то я зараз для вас таке зроблю. Хотіла до того фонтана ближче підійти, ще вам фонтан показати, хоча він, звісно, не працює, я кажу, парк занедбаний. Але місце там, де був фонтан, вон, та вам видно, напевне, да, вон там фонтан був, хлопчик там Да, там, там є люди, а там сонечко. Куди би це мені прилаштуватися, щоб і зручно було, і ніхто не заважав. І парк вам хочу трошки більше показати. Там з краю місце спокійне було, але я захотіла сюди углиб, углиб піти, щоб показати вам центр парку. Ну, туди, звісно, набагато більше в ту сторону, але я не буду туди багато ходити. Я оце так тільки з краю вам це все покажу. Від, від вулиці Головної, тут захід, де я заходила, почала відео, де заходила, і це, це, можна сказати, центр парку, там ще атракціони в тій стороні є багато гарних різних каруселів. Ну, то ось на цій лавочці тут трошки тіньок, тут зараз я й присяду. Пішла я ще трошки все-таки в парк далі. Ще углиб парку. Ще вирішила вам атракціони трохи показати. Каруселі, які тут у нас є. Непогане таке, звісно, місце, як я вже сказала, трохи занедбане, але тут відпочинок нормально можна е, провести. Якийсь дядько щось робить на тротуарі болгаркою, як нарочне. Е, приперло якогось дядька щось болгаркою там сьогодні пиляти. Я хотіла там лавочка є присісти, розклад якийсь робити, а там не буде нічого чути. Там таке місце непогане, але дядько з болгаркою намалювався там. Тому я йду далі. Далі цих каруселів. То, тому вимкнула камеру, щоб показати ще вам ці всякі атракціони, які тут є. От американська гірка, кораблик. Там ще є, ще туди багато є. Тут шум від качелів, а там <laughs> дядько з болгаркою. Не можу знайти місце, де мені сісти, щоб розклад вам зробити. Ой, там людно, там люди будуть заважати, там, там сонечко дуже вперлося на лавочку, що погано буде в камеру видно. А тут шум. Получається, пів парку обійду і місця не можу знайти. Зато вам парк показала. <laughs> Да. Ну, там далі вище вже місце є, то я вже там і, там і сяду.
І ось і все. Перевозик поїхав. Ледве я знайшла місце прилаштуватися, сісти десь. Телефон незручно зовсім поставити немає де. Так що вибачайте, що я буду на вас звисока дивитися, зверху вниз, тому що інакше на рівні голови я не маю де прилаштувати телефон. Дивлюся на вас ніби <laughs> якось як з якоїсь верхньої полиці <laughs> поїзда. Ну, тільки так, інакше не, інакше тоді взагалі нічого робити не буду, бо то що нічого не виходить. Сьогодні колода ця у мене зі мною з Аврори, колючка, яку я назвала, гулюката колода зі мною. І подивлюся зараз для вас якийсь розклад, що ця колода скаже. Що з цього місця простір хоче вам передати через мене, через е, інструмент таро колючки, про що саме простір хоче поговорити з моїми підписниками іменно сьогодні на даному етапі. Незручно я десь збоку. Яка у нас карта випадає про короля мечів. Сьогодні колода хоче з вами поговорити про якогось короля мечів і на дні колоди десятка мечів. Дивіться, тема, значить, буде така. Король мечів дуже багато для кого може зрезонувати на колишніх. Якщо ви жінка, то це на когось колишнього, який на вас агресує. Тут дуже агресивний цей король мечовий, дивіться на його погляд, прям загроза якась іде від нього. Очі аж світяться. Прям, здається, включив фари і шукає жертву. І тим мечем так, таке враження, що зараз так і рубане. І тим більше на дні десятка мечова. Енергії такі дійсно колючі. Енергії колючі, енергії гострі. І цей король хоче, як то що... Ну так мені йде, знаєте ж, цей король, хто би це вам не був, цей король, хоче щось як знищити. Яка тут важка десятка мечова, бачите. Хоче щось знищити, убити, прибити, просто забити. Тут може бути навіть у прямому сенсі, якщо у вас є в вашому оточенні, це або хтось із ваших колишніх, або це якийсь там у вас сусід, начальник якийсь по роботі, якийсь там приятель нехороший. То тут чомусь мені так іде, що сьогодні хочу коли з вами говорити про попередження від якогось короля мечового. Навіть якщо ви мужчина, то все одно це якийсь ваш друг, колега і так далі.
Ну, задумав щось він не дуже хороше. Він чомусь хоче вас як що знищити. Тут йде колода про попере... Колода сьогодні вам каже про попередження. Інформація йде про попередження. Будьте що обережні відносно якогось мечового короля. Він агресивно дуже налаштований, не на жарти, бо на дні, ще якби там на дні, знаєте, якась би хороша карта, то можна подумати, що він через якісь там негативи хоче навпаки до вас якось дібратися. Наприклад, бо двійка кубків на дні там чи ще щось. Ну на дні десятка кубків. Тобто дно колоди, прихований мотив, те, що скрите ситуації якісь. Десятка мечова. І тут, дивіться, ви дивіться вже по цій ситуації, тут одне із двох, бо мені ще пішла така інформація. Або вам треба знищити цього короля і все, що з ним пов'язано, це вам треба так зробити. Забути, похоронити, убити. Або це він проти вас. Це, дивіться, вже підкладайте від до своєї ситуації. Тобто, якщо, дивіться, це таки, виходить, це сигніфікатор. Це тема, про яку хочу вам сказати сьогодні простір. Е, якщо у вас немає нічого подібного, то це не ваш розклад. Лучше не дивіться, не натягуйте сову на глобус. Щоб ви не слухали те, що вам не треба, не потрібно для вас інформацію. Бо тут іде тільки так. Тут йде агресивна якась людина, проти вас налаштована. І вам треба її знищити, або вона хоче знищити вас. Тут третього не дано. Розумієте, про що я? Дивимося далі. Не розумієте? Лист, закривайте, перелистайте. Бо тут дуже якісь жорсткі пішли енергії, і, і не треба вам слухати, якщо це не ваше. Так. Тепер подивимося, що це. Про що це? Що це для вас за інформація про мечового короля, який іде з десяткою мечовою? Про що вам хочуть сказати вищі сили, простір про цього короля? Що вам треба про це знати? А ви про себе думаєте. Ви не думаєте не конкретно про якогось короля, бо може ви можете не ту людину задумати. Ви про себе думаєте, а карти хай покажуть. Розкриють тему цю. Що це? Про що це? Моїм підписникам хочу сказати простір про цього короля. Жорсткого і агресивного. Або людина, або ситуація якась, можливо, така у вас є. Може, якась дуже жорстка. Ну, мені тут чітко йде, що це людина. Все-таки це людина, цей король. дев'яносто відсотків програється, що це людина. Так, про що це? Маг. Маніпулятор. Це про людину. Все-таки це про людину. Про що вам кажуть карти? Простір, вищі сили через карти, точніше, через мене, через мій інструмент, кажуть про те, що ну, тут ще й король жезловий. На дні ще й король жезловий.
Маг, маніпулятор, шулер такий собі тут. Минуле. Дивіться, все, тут пішла інформація для людей. Король мечовий то колишній. То хтось колишній. Може навіть хтось із друзів, з приятелів. Але то колишня якась людина. Е, вона дуже агресивно налаштована, і вам треба знищити стосунки з тим королем. Чому? Тут далі для вас що йде? Тому що він маніпулює і затягне вас назад у то, що було. Затягне вас назад у шістку кубків. Він е, задумав якусь маніпуляцію. Тут іде якась маніпуляція від того короля. І вам треба знищити, тобто похоронити. Там по десятці мечовій, пам'ятаєте, було дно. Похоронити це все, забути, поставити на тому хрест, на тому королю, хто б він для вас не був. Поставити хрест. Бо того, що дно там так грає, або він покладе хрест на вас. І він на вас покладе хрест як? Бачите, що він хоче зробити? Він хоче якимись маніпуляціями вас затягнути назад в минуле. А тут дно колоди, король жезловий. Дивіться, це для жінок дуже чітко програється то, що у вас на порозі жезловий король. Людина інша. Тут дуже е, інформація чітко піде для тих, хто не розпрощався ще з колишніми стосунками, з якимись королями мечовими, і у ваш простір вже входить король жезловий. Приховано що? Що ось-ось на порозі у вас жезловий король. А ви його просто не бачите і не можете е, не то, що побачити, відчути навіть. Ви не можете відчути навіть цього жезлового короля, який вже поряд, а у когось, можливо, і є. Можливо, ви вже знайомі з цим жезловим королем. Але так як ви не можете розпрощатися з тим маніпулятором, з тим е- мечовим, то ви, до вас цей жезловий не може підійти. Розумієте, ви поки не розпрощаєтеся з минулим оцим е- мечовим королем, то до вас не підійде цей новий жезловий. Людина е- енергетично така заряджена, людина активна, людина, е- ну, такий вогонь запальний по, по жезлах. Людина налаштована тепло, хочеться навіть сказати, до вас. І він або є вже у вашому просторі цей король, а ви його не бачите через мечового. Або він ось-ось з'явиться, а не може з'явитися, тому що у вас тягамотіна з мечовим. Ну, оце дуже так зрезонує на тих, кого в стосунках, це про стосунки. Ну, якщо це у вас не в стосунках, то може бути щось тут можна натягнути, що це хтось вас Якийсь знайомий, приятель по роботі щось теж можна натягнути, щось. Може, вас там з роботи не відпускає якийсь мечовий, ви хочете перейти на іншу роботу, він там вам влаштовує на роботі вирвані годи. Не хоче якісь там відпускні дати, якісь там лікарняні, взагалі зароблені ваші гроші, там якось маніпулює вами, бо хоче утримати вас на колишній роботі. Можна, так, тут можна, це можна зрозуміти і так. Якщо підкладаєте, якщо у вас така ситуація, то може бути. Ну, але щось таке, що, знаєте, щоб ви там два королі і ще щось третя якась ситуація навряд чи. Так що, як я спочатку сказала, якщо ви відчуваєте щось не ваше, то то не ваш розклад і не натягуйте. Бо тут от так інформація конкретно пішла, два королі тут дуже, дуже зрезонує на стосунки. Якщо у вас не стосунки, то це щось по роботі. Це щось по роботі. Якийсь маніпулятор, жезловий, той, вибачаюся, мечовий король, якийсь хороший маніпулятор. І він не дає вам піти в то нове, він, він вас тягне якось назад у це минуле. Якось тягне своїми маніпуляціями. Але там десятка мечова карта, дно колоди, це, там вам йде небезпека. Та карта грає, що то вам може бути небезпека. Тобто, дивіться, там, перш ніж він знищить вас, ви повинні знищити його. Отак по тому дну колоді йде, того мечового короля. Ви повинні його знищити е, в переносному сенсі, відсікти всякі спілкування з ним, е, ну і так далі. Може там навіть е, до тої степені, що заблокувати скрізь у мережах, щоб він вам там не писав, не строчив, не чіпав у вас. Навіть так може бути. Бо то, що у вас от тут жезловий. І жезловий, навіть якщо по роботі, як я сказала, комусь може зрезонувати, по роботі ця ситуація з мечовим королем, а жезловий це може бути інший ваш начальник, чи ваш якийсь товариш, чи ваш якийсь колега по роботі, який вам допоможе вийти з тої ситуації десятки мечової з тим мечовим королем, і облишити це минуле з цим маніпулятором. І він вам допоможе в нове щось піти, в нову роботу там і так далі. Це може бути, якщо це не, якщо це не стосунки, якщо це по роботі якась ситуація, то тут все одно вам допоможе якийсь мужчина. Якщо ви жінка, якщо ви мужчина, не має значення. Навіть якщо ви мужчина, дивитеся цей розклад, то вам, що як я зразу спочатку сказала, якщо ви мужчина, то вам йде про якогось суперника або якогось друга вашого такого недобросовісного мечового короля вам йде інформація. А ви подивіться на іншого друга, який там біля вас є. Хороша людина, яка до вас налаштована позитивно. А той мечовий до вас налаштований негативно. Навіть якщо ви мужчина, то все одно придивіться до своїх друзів, колег по роботі і так далі. Бо вас підсідають. Може, то взагалі якийсь ваш суперник, який вас просто хоче знищити. Ну, дивіться, бачите, сонечко. Бачите, як знак.
Так що, правда, значить, це правда. Із вищих сил вам така інформація з простору прийшла про двох королів. Отак, якщо підсумувати, то для жінок це вам зрезонує те, що той король якийсь налаштований до вас агресивно, і вам треба все відсікти стосовно нього. Всі його аб'юзи, маніпуляції і так далі. Якщо ви мужчина, то той якийсь ваш друг, чи колега по роботі, чи якийсь суперник. І вам треба його якось позбутися раніше, чи він позбудеться вас. Ось такий сьогодні був для вас розклад. Така підказка з простору від вищих сил через мантичний інструмент таро з аврори. Ключки. Дякую всім за увагу. Пишіть відгуки, як вам зрезонувало. Чи взагалі щось зрезонувало, що це відчули, щось ви зрозуміли. Якщо допомогло вам це відео, цей розклад, буду дуже рада скоректувати якусь свою ситуацію і дуже вдячна за ваші відгуки. На все вам добре, тепла вам, добра, світла, сил і ніяких королів мечів, а тільки хороших королів. Ну все добре, з вами була Юля. До зустрічі на каналі.